Вашій увазі кавоварка фірми Delonghi, модель BAR чотирнадцять S D. Чим характерна ця модель? Вона має в собі відносно свого попередника. Ось, можете тут бачити отаку штучку на ко-, на самій ситечку для кави. Тобто завдяки ось цьому ми будемо мати чудову крему навіть, ну, з не дуже якісної кави, скажімо так. Оскільки не кожен може собі дозволити купувати дорогу каву, то я думаю, що це чудовий варіант для сім'ї. Також вона має в собі капучинатор, досить зручний, оце відкручується, для того, щоб от легко можна було помити. Ну і далі використовувати. О. Тут ми маємо резервуар для води, така кришечка, сам резервуар для води. О, зараз я вам покажу. Він тут у мене вже з водою. Бачите, тут десь літра, чи в тому районі. Досить зручно, можна витягати, можна не витягати, можна зразу доливати воду. Два ось таких шланіка, на одному з яких стоїть фільтр для того, щоб вода йшла з мінімальним каменем, ну, в наш організм. Також тут є підставка, в якій можна зберігати саме ситечко. У мене у комплекті все одне ситечко на дві порції кави. Ну, вариться і на одну, і на дві. Зараз ми побачимо, яка вона в роботі. Тут ми її включаємо, нагрівається вона досить швидко. В той час, поки вона нагрівається, бачите, за-, має загорітися кнопка ОК. Коли вона загорається, тоді ми можемо робити каву. О, зараз ми наберемо каву. Це у мене, до речі, теж недорога кава. Так що, ну, побачите, яка вийде пенка з неї. Тут ми маємо також вбудований капучинатор, е, темпер. О. Тому купляти окремо хочете, можете купити, хочете, можете не купляти. Ну, таким чином ми каву втрамбували. Ми її потім фіксуємо саму кавоварку, затягуємо до кінця, для того, щоб кава вийшла дійсно якісна. І підставляємо горнятко. Чекаємо, ну, около хвилини, воно досить скоро нагрівається. Також, як ви можете бачити, я вже тут підготував собі молоко три і два відсотки магазинне. Ну, воно більш-менш стабільно збивається в піну. Зараз я вам покажу також, як воно буде збиватися.
Може, навіть перше зб'ємо молочко. Бачите, нажимаємо кнопку, яка відповідає за пару. Тоді гріється окремо бойлер на пару. Так само, та ж сама технологія, чекаємо, поки загорається лампочка. Лампочка тут не загорається трошки швидше, тому зараз будемо збивати молоко. Вдасться воно збитися чи ні, я не знаю, тому що воно, оскільки магазини, то також через раз збивається. Ну і треба мати більш професійні навики до того. Але відносно деколи виходить така висока-висока пінка. Зараз ми подивимося, що з того вийде. О, бачиш, загорілася кнопочка, що ми можемо робити пар. Тепер ми включимо, ось тут стоїть регулятор сили пару, ми злиємо воду. Оскільки кожен капучинатор перед тим, як використовувати, перше треба злити воду, тому що ми ж не хочемо пити каву, молоко з водою. О, бачите? Чуєте звук? Вже не йде вода, значить можна робити молоко. Підставляємо молочко, збиваємо. О! О, бачите? Ну кажу, виходить не кожен раз, ну але деколи виходить. Пінчер у мене нержавіючий, японський. О, ну, щось типу того. Бачите, трошки засильно збиваю. Зазвичай молоко може просто спаритись. Ну, то теж не критично, та й воно у нас вже парене. Насичуємо воздухом. О, бачите? Получилась пенка. Це ми відкручуємо, виключаємо і зразу маємо нагрітий бойлер на каву. Відкрутимо, щоб легше було помити, бажано то мити відразу. Бачите, яке воно з пінкою. О, включаємо каву. Зараз нам буде текти еспресо. Машинка не є дуже шумна, тому кава в ній виходить швидко і навіть от дитина спить в сусідній кімнаті і не чує, коли робиться кава. Робиться вона швидко, якісно і смачно.
Ну, оскільки я не любитель еспресо, то я завжди варю трошки більше кави, потім раз виключили. Все. О, можете бачити за рахунок цього, що у нас є в ріжку насадці, ми получаємо таку ось крему. Бачите? О. Тепер для того, щоб зробити капучино, ми просто беремо і виливаємо ось ту піну. О. О, ну, в принципі, все. Отака досить смачна і якісна кава. Якщо це моя домашня кавоварка, я нею дуже задоволений, вона варить дійсно класну каву. Швидко, якісно і для всієї сім'ї. Насолоджуйтесь!